Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Ну і далі ми продовжуємо говорити на важливі теми. І одна з найпоширеніших звичок, яка впливає на наше здоров'я, сильніше, ніж це здається. Будемо говорити про куріння сьогодні. Чому так важко відмовитися від нього, що відбувається із тілом, коли ми це робимо, і як сучасні методи лікують це, справляються. Про це запитаємо у лікаря в день боротьби із курінням Олена Комар, авторка ідеї і засновниця ютуб-каналу про здоров'я, здоров'я Лайф і засновниця громадської організації «Медичні ініціативи» з нами. Раді вас бачити, Олено.
Доброго дня.
Вітаю, дуже рада вас бачити такий день.
Такий день, такий день.
Ви, ви знаєте, ми, цікава така тема, так от ми, я просто трошки переповім нашу кулуарну розмову, що от що вже про те куріння можна таке роз'яснити, тому що на пачках цигарок та постійно щось...
Ну, ви сказали. Жахливі картинки намальовані, і смерть, і рак, і нікого не зупиняє.
Так, і всі вже знають,
Більше ста тисяч українців щороку помирає від захворювань, які спричинені палінням. дев'яносто відсотків раку легені спричинені а, палінням, а інші новоутворення злоякісні спричинені палінням. І зараз нова хвиля, яка вже не перший рік котиться, це зловживання, особливо підлітками, дуже молоденькими людьми нашими вейпами. І мені здається, що про це, напевне, варто ще говорити і пробувати достукуватись різним чином.
а, до речі, на вейпах немає цього застереження, чи є так само вже по нормі? От на, на пачках цигарок ми бачимо ці жахливі фотографії, а на пачках, що
Немає.
Від електронних сигарети, так, оці скам немає, я теж не бачила ніколи.
продають капсули оці...
І більше того, от ніде ж немає більшість дітей, які це роблять, ну, тринадцять років навіть зафіксовані випадки, ну це навіть ще не підліток, ну дитинка.
А, ну, але шкода доведена.
Доведена шкода однозначно, більше того, є, ну, кажуть експерти, пульмонологи, зокрема, що все-таки найбільша шкода це від звичайних цигарок, от як ми собі їх уявляємо. Але класичних, так би мовити, але електронні і оці вейпи, вони насправді теж містять нікотин.
Класичні такі. Угу.
Що відбувається з організмом, ви так гарно розробили анонс, що, анонс, що відбувається з нашим організмом, коли ми робимо, коли люди, які курять, роблять оцю затяжку в себе. Десь приблизно через сім-десять секунд наш нікотин досягає головного мозку і викликається такий трошечки вихід а, дофаміну, і ми відчуваємо таке маленьке задоволення. Але воно дуже швидко замінюється на ми закінчили, покорили люди, і воно дуже швидко міняється на відчуття втоми і роздратованості.
Угу.
Що відчуває нову, нову і нову, так.
Саме тоді потрібно нову порцію дати. Угу.
Ну це реально, це є залежність. Це відбувається так залежність. Але крім залежності, ми маємо ще негативний вплив на серцево-судинну систему. Коли нікотин потрапляє в кров, відбувається дуже, нікотин є дуже сильним таким вазоконстриктором, тобто дуже сильний і різкий спазм судин. Відповідно, наші органи системи не отримують кисню, тому що кров несе кисень до наших органів і систем.
А артеріальний тиск підвищується, тому завжди пацієнтам, які мають сорок плюс, коли починаються в них серцево-судинні захворювання, завжди лікар-кардіолог питає, палите, не палите, і вам рекомендовано кинути палити, якщо палить. А далі, звісно, є негативний вплив на легені, ну і в цілому шкіра, очі, судини, все-все-все негативно, не, тільки негативний вплив. І я сьогодні от їхала до вас, і я думала, яким чином ще можна закликати суспільство, щоб зупинили це робити. Поки формула, крім того, щоб проговорювати, показувати реально, що може відбутися. Тому що насправді з цими вейпами зараз розвивається інше захворювання, таке легень. Пам'ятаєте, колись було десь, напевне, півроку або рік назад, навіть люди говорили про те, що була перша смерть. Недозовано, настільки недозовано людина курила і в результаті померла від дихальної недостатності. А насправді через вейп, через те, що це ж не, не дим, от як в сигареті дим, а там така пара, аерозоль, і він проникає в наші такі структури легенів, вона ж складається з таких маленьких альвеол, і на мікрорівні прям проникає туди. Відбувається дуже жахливо, коли в один день ти не можеш вдихнути. От глядачі наші, пам'ятаєте, хто з вас хворів важкою формою ковід дев'ятнадцять, включали певні такі препарати, кисневі маски, тому що неможливо, і це найстрашніше, ти не можеш, ти наче живий, ти хочеш дихати, а ти не можеш вдихнути. Це дуже жахлива історія.
А, до речі, ці вейпи, ну це ж така от недавня історія, так, ну на ринку, я не знаю, наскільки вони років п'ять, шість, сім так масово почали з'являтися.
Угу. Угу.
А, які от станом на зараз доведені шкоди організму у тих курців, хто вже шість-сім років з цим вейпом, з цими паровими цигарками, і, на вашу думку, у, це ж все одно не зникне з ринків, попит є.
Не зникне, треба максимально боротися.
У що це, у що це буде виливатися далі?
Так. Ну от вже пульмонологи кажуть, що батьки приводять дітей з якими скаргами, що там, наприклад, хлопчик п'ятнадцять років грав завжди класно футбол. І в один момент він перестає грати класно футбол, тому що він не може пробігти тренування, бо в нього та, йому не вистачає дихання, він там задихається.
Там йому дихання не вистачає, дихалки.
Чи, наприклад, там дівчинка ходила завжди на танці, дуже класно мала певні успішні якісь дуже досягнення на танцях, і в один день вона вже не може повноцінно тренуватись, тому що їй банально бракує кисню. Вона, вона каже мені, мама їй каже, що треба їй зупинитись, подихати, відчинити вікно і тоді далі продовжити тренуватися.
Так цікаво, що ця залежність виникає саме у дітей, знаєте, це ну, найжахливіше, мені здається, що можна вигадати, тому що якщо дійсно там цигарки в класичному їхню, їх розумінні, то там, по-перше, їх не продають неповнолітнім, там, по-друге, там є купа запобіжників і застережень, а це, ну, така собі, ну, дудочка та й все, вона смачненька, солоденька.
Так. Неповнолітні. Так. Дудочка і більшість батьків. Так, і ще якщо курять, наприклад, підлітки цигарки класичні, батьки якусь мають підозру, тому що є запах цей неприємний.
А, на жаль, ці історії з вейпами, вони взагалі, батьки в більшості випадків, батьки не здогадуються, що їхні діти мають якусь певну вже залежність від того вейпу, тому що якихось ознак так видимих немає.
А що неповнолітнім це зараз дозволено просто прийти і купити це?
Ну, скоріше за все, не дозволено, але ми бачимо, так, біля школи, коли стоїть група
Я думаю, що... Але якось вони це роблять. Ти що, не бачив підлітків?
Ні, я бачив, просто, ну, якщо ми порівнюємо там з цигарками тими самими, там, де є чітка заборона, то і тут, напевно, що є чітка заборона.
людей зовсім маленьких. Сто відсотків має бути. Сто відсотків повинно бути.
А якщо говорити, от, власне, там про рівень залежності від цигарок класичних і від цих вейпів, чи однакова ця залежність фізіологічна і ментальна?
Пам'ятаєте, коли тільки появились ті вейпи, вони так позиціонували себе, що наче от якщо ви палите і почнете, візьмете цей наш вейп, то ви перестанете палити, а вейпом трошки покористуєтесь і взагалі кинете. Але все сталося абсолютно в зворотньому напрямку. Люди, які перестали палити звичайні цигарки, почали масово купляти ці вейпи. І воно стало настільки неконтрольованим, тому що навіть, я ніколи не думала, що я таке скажу вголос, але ти береш цигарку звичайну і ти розумієш, скільки там нікотину. А в цих вейпах це не дозовано. Тобто людина, скільки в день вона робить вдох і видохів з цим вейпом, і скільки вона отримує нікотину, вона взагалі навіть приблизно не здогадується.
А передоз нікотином може бути?
Ну, може бути, звісно, може бути. Це така теж трошки важко дихати, відчуття тошноти, легкого запаморочення. Отакі стани і такі саме стани. Батьки скаржаться, що дітки такі приходять, але вони собі думають на фоні перевтоми, виснаження і так далі. А тут є причина най- найголовніше, найважливіше в тому, що є, що коли певний час підліток курить цей вейп, і, і взяти, якщо мама приведе цього підлітка до е, сімейного лікаря, до педіатра, до пульмонолога на консультацію, то, скоріш за все, при аускультації легень, це коли ми вислуховуємо ці легені, лікар вже запідозрить, що щось, скоріш за все, ця дитинка е, має якісь такі проблеми з залежністю від вейпа.
Угу. А от ви сказали просто про те, що багато людей переходили з таких звичайних цигарок на вейпи.
Угу.
Дійсно, якщо це така, от, можна сказати, гібридна історія, коли там курив все життя звичайні цигарки, там десять років прокурив, а потім пересів на цей вейп, сім років покурив. Так само і в організмі будуть відбуватися гібридні зміни, що, от, наприклад, звичайна цигарка впливала на одне, а, і вона повпливала за свої десять років, а потім ти перейшов на вейпи, а вейп повпливав на щось інше.
Ще додав, ще додав.
А так він же в якусь іншу історію тобі впливає.
Ну, поки зараз найбільший вплив – це безпосередньо вейп на легені. Якщо ми говоримо про звичайні, про звичайні цигарки, що це судини, це і шлунок, і підвищений ризик розвитку раку шлунку, підшлункової, кишківника, інших органів і систем, то тут більше все-таки на те, що вкрай негативний вплив на легені, аж до того, що іноді вже в світі є випадки, коли внаслідок вейпу стають в чергу на трансплантацію легень.
А, тобто так само, як і цигарки все ж таки.
Тобто це
Угу.
Mm.
дуже серйозно. Я читала, дуже гарні є ж м, асоціація попередження різних захворювань в Америці, як з дитиною говорити про те, щоб все-таки вона позбулася цієї залежності, що, ем, звісно, просто забрати, там, шукати в рюкзаку – це неправильно, що максимально намагатись пояснити, Не залякуючи ризики, що ти хочеш мати якісь спортивні досягнення, ти не зможеш, якщо ти ще рік будеш цим користуватися, ми будемо в лікарні проводити більше часу, аніж на тренуваннях. Що ця історія, це от миттєве таке, наче розслаблення, але за нею завжди йде відчуття більшої тривоги, якихось таких депресивних станів, коли ми закінчуємо це робити. І дуже часто це ж заміна, як і в курців, це заміна, це от такий собі, наче дозволити час на відпочинок. Uh-huh. Дуже часто курці йдуть на перекур, бо вони втомилися. Подумати, проговорити зі своєю дитиною, а давай подумаємо разом, яким чином ми зможемо замість того, щоб ти курив цей вейп, як на відпочинку, щось інше ти робив.
А як батьки можуть перехитрити вейп у тому сенсі, щоб його ідентифікувати? Ви кажете, що от він не створює такого запаху, як цигарки, але дуже мені цікаво, от ви сказали про те, що от якщо навіть в п'ятнадцятирічному віці там дитина курить цей вейп і піде до лікаря, якого? Пульмонолога, він почує, що щось, що вейп все ж таки шумить.
Пульмонолога, хто, хто вміє гарно слухати легені? Що є якісь певні зміни в
І от,
Вейп
легенях.
тобто батьки фактично...
шумить.
Але тут ще й дуже страшно, що можна ще сказати дітям, що є певна категорія пацієнтів, це дуже класне запитання, які мають, наприклад, бронхіальну астму, сильний спазм в легенях. Так, ми даємо певні препарати, і спазм розслабляється, і ми можемо вдихнути. Коли-небудь бачили людину там з приступом бронхіальної астми, це виглядає жахливо.
Угу.
Вона намагається вдихати, очі великі, вдих їй не виходить. То при наслідках зловживання цих вейпів в нас нема препарату, яким ми зробимо, наприклад, як при бронхіальній астмі, там, подихаємо інгалятором, запшикаємо.
Угу.
Такого немає.
А от все ж таки, повертаючись до теми, батьки перехитрили вейп.
Так.
Тобто, е, ну, от батьки хвилюються, що дійсно десь підозрюють, що дитина курить цей вейп, але ну, ніяк не можуть зловити. Е, е, то потім, е, ну, це, це як можна піти до сімейного лікаря і йому сказати, що а зробіть там ну, направлення профілактичне до пульмонолога, е, да, щоб і дитина теж нічого так особливо не запідозрила.
Профілактично. Профілак... Ну, так. Ну, по-перше, рано чи пізно починається таке покашлювання. Діти починають покашлювати як результат зловживання цих аерозолів, впливу на наші легені. По-друге, ми всі зобов'язані, ми внесемо відповідальність за наших дітей до дев'ятнадцяти років. І один раз на рік всі дітки повинні проходити профілактичний огляд, який передбачає консультацію сімейного лікаря і який, в свою чергу, повинен прослухати легені. Тому тут навіть можна не казати, що ми йдемо перевірити, чи часом ти не куриш, а що у нас профілактичний огляд.
От, я ж про це і кажу, так.
Угу. І він запланований, ми здамо там кров з вени, подивимося твої показники, подивимося, як працює твоє серце і легені.
Олено, дякуємо вам. Отже, лякалка тільки може спрацювати на це.
Ну, навіть не лякалка, така якась і розмова дуже глибока, і такі, я так собі думаю, що якщо, наприклад, підлітку, який має дуже сильну здатність до якихось спортивних секцій, пояснити, що ти банально не зможеш це робити, можливо, когось не зупинить, але це повинні бути дуже серйозні кампанії, тому що максимально зловживають наші.
Угу.
Кожен, наче третій або п'ятий підліток в Україні курить вейп.
Е, жахлива статистика.
Страшна статистика.
Угу.
Пані Олено, дуже вам дякуємо. Олена Комар, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу «Про здоров'я, здоров'я Лайф» та засновниця громадської організації «Медичні ініціативи», була гостею нашого ефіру.